Привіт! Сьогодні ми поговоримо про різні види договорок, якими вони бувають, як правильно в них грати і як правильно розуміти, коли і кого потрібно стріляти. Четвертий вид домовок, який ми сьогодні вивчимо, це касмак. Касмак позначається ось таким жестом. Щось таке касмак. Касмак – це зібране докупи договорка, яка складає із себе статичний відстріл, тобто по статиці, та відстріл по ахалаю. Якщо перше, що ви робите, коли прокидаєтесь разом із напарником, це жест космаку, то ви маєте показати відстріли, по яким ви будете стріляти надалі. Наприклад, касмак 2. Про що це говорить? Про те, що в першу ніч ви будете стріляти по ахалаю плюс 2. В тому випадку, якщо ми не показали значок мінусу. Якщо ви прокинулися і показали касмак мінус 2, то в такому випадку ви будете стріляти по ахалаю, даєте ахалай на мінус. Останнє, що показує ваш дон, це 5 чорних. 5 мінус 2, згідно з космаком, стріляєте слот під номером 3. Якщо ваш дон нічого не показує, це говорить про те, що, скоріш за все, ви перейдете до статичного відстрілу. Тобто цієї ночі стрілятись буде слот під номером 2. Якщо ваш дон планує прожити більше, ніж одну ніч, він буде показувати вам дві цифри. Наприклад, касмак 2 та 4. Стріляєте по такому самому принципу.